Вважають, що меркантильність притаманна утриманкам і стервам, однак сьогодні і звичайним жінкам потрібні матеріальні гарантії, причому не лише в особистих стосунках. Вже передбачаю хвилю негативу, яку викличе моя сповідь, і все ж таки я висловлюся. Насамперед маю зізнатися, я меркантильна, але так було не завжди. Якби я набула цю рису раніше, можливо, уникнула б багатьох помилок у житті. Наприклад, перебуваючи в шлюбі вперше, найбільше я боялася попросити зайвого у чоловіка. Що він про мене подумає? Ігор працював старшим менеджером, непогано заробляв, але левова частка його зарплати йшла на захоплення чоловіка – риболовля, квадроцикли, колекціонування цінних монет. Я вдавала, що поважаю його хобі, але всередині обурювалася. А як щодо мене? Мені доводилося задовольнятися меншим. На нові колготи я була змушена буквально випрошувати гроші. Якщо хотіла нову сукню або кофту, то мала привести вагомі аргументи для покупки. Інакше чула у відповідь: навіщо вона тобі? У тебе вже є. Я сиділа в декреті, допомогу витрачала на малюка, а сама задовольнялася мінімум, натомість гордо тримала голову. Я не меркантильна. Одного разу почула, як чоловік дивиться в мережі історію якоїсь моделі та лає її, мовляв, вийшла заміж за грошовий мішок. Я підтакувала, але потай заздрила цій розумниці, яка тепер буде як сир у маслі кататися. І з першим чоловіком я розлучилася не через його жадібність, він мене зрадив. Причому вибрав дівчину, яка у перші ж місяці обібрала його до останньої копійки. Вимагала подорожей, прикрас, класика жанру, як то кажуть, та вона ж молодець, нарешті осяяла мене. Тому що він все їй купував, а я, витративши на нього 5 років життя та народивши дитину, виявилася гідною лише жалюгідних аліментів після розлучення та й те через суд. Моє мислення змінювалося поступово. Я йшла від зворотного, спостерігала за жінками, яким нічого не треба, які все сама та краще чоловікові та дітям. Серед них була й моя мама, яка теж пишалася тим, що за все своє життя із сімейного бюджету не взяла для себе зайвої копійки. Тоді я зрозуміла, що в мене може бути все інакше. Я чула про чоловіків, які майже всіх жінок вважають меркантильними, але невдовзі познайомилася з ними особисто. Я вирішила знайти нові стосунки на сайті знайомств і почала ходити на побачення. У мене була своя перевірка, я завжди просилася до пристойного ресторану та замовляла там повноцінний обід чи вечерю.
Одні відмовлялися від цього варіанту одразу, пропонуючи прогулятися на свіжому повітрі. Одразу було зрозуміло – скнари. Інші у закладі натякали на каву з десертом, коли я хотіла нормально поїсти. Один кавалер сказав прямо: у нас перша зустріч, тож я оплачую тільки каву, решту сама. Але був і той, хто благоговійно та з посмішкою дивився, як я поїдаю перше, друге та десерт, замовлені на його гроші. Наприкінці чоловік без зайвих слів розплатився і зробив комплімент щодо мого чудового апетиту. Він і став моїм другим чоловіком. Як пізніше з'ясувалося, щедрого чоловіка виховала мудра мати. Синку, жінка як квітка. Щоб вона тішила красою та ароматом, її треба поливати, навчала вона сина. І Гоша мене щедро поливав прикрасами, туфлями, сукнями. Він жодного разу не дорікнув мені витратами, до речі, в них я була розсудливою, і не відповів відмовою на прохання купити ту чи іншу річ. Так, я була щасливою з ним, але чоловіка не стало за 6 років нашого щасливого сімейного життя. Я оплакувала не тільки його, а й ту жінку, якою я стала поряд із ним. На щастя, закладені Гошею цінності залишилися в мені і після його смерті. Коли за 2 роки я виявилася готовою до нових стосунків, то точно знала, що жадібний кавалер мені не потрібен. Адже щедрість – це не лише матеріальне. Зазвичай скупий чоловік скупиться й на емоції, прояви почуттів. Досвід неодноразово доводив мені це. Нещодавно я з подивом виявила, що у меркантильності мене звинувачують не лише чоловіки. Я дизайнерка інтер'єрів, працюю у великій компанії, непогано заробляю, так, мої послуги коштують недешево, але й свою роботу я виконую якісно. Та, як з'ясувалося, деякі родичі вважають, що можна й не платити, якщо ми пов'язані кровними узами. Телефонує мені якась двоюрідна сестра, Катрусю, я купила квартиру, тепер обставляю, потрібна твоя допомога. Я за неї пораділа та пообіцяла подумати, що можна зробити. Попрацювала над дизайном, витратила на це тиждень і надіслала приблизний план із розрахунком суми за свою роботу. Зауважте, зробила велику знижку. От не думала, що ти з сестри братимеш гроші, написала мені у відповідь родичка. А що вона хотіла? Щоб я працювала безкоштовно, вибачте, але я ціную себе, свій час і вміння. І не належу до людей, які надають послуги безкоштовно тільки тому, що ми випадково опинилися в одній сім'ї.
Чула, що пізніше сестра поскаржилася всім знайомим на те, якою меркантильною я виявилась, але мені байдуже. Треба любити та цінувати себе, якщо хочете, щоб те саме робили навколишні.